Друзі, вітаю всіх з нашого півдня. Сьогодні такий напівсонячний. Ой, у нас, гляньте, що робиться. Чи ожеледь, чи ожеледиця, я не, не пам'ятаю, як вони розрізняються. Коротше, у нас зранку, верніше вночі таке йшло, знаєте, як крупа, і е, було тепло, і воно зразу розмерзалося, а потім замерзло. Коротше, капець. Сковзанка ще та. Хочу показати, що я тут вже наробила і до чого я дійшла. Коротше, піраканту цю оранжеву буду прибирати зовсім. Бачите, що я лишила з неї. Тут намучилася, ну тут ще нехай чоловік уже попиляє. От бачите, який, яка ожеледь на стовбурах. Ви бачите, половина пішла за сітку, бо я тут, ну, вручну пиляти вже тут якось. Я вже так напилялася, що в мене всі руки болять. Дивіться, обрізала Skyrocket, що я лишила. Тут я його приберу зовсім. Верніше, її калікарпу приберу зовсім. Вона така колюча зараза, знаєте. Кому подобається, саджайте, друзі, як то, як то кажуть, на вкус і цвіт. То, ну, але я хочу її прибрати зовсім. Чоловік мені спиляє при землі, попрошу, щоб зробив дірочки в стовбурі, я потім покажу. Буду заливати туди отруту, і вона пропаде. А натомість я посаджу. Я купила кизильник такий, хто дивився, ну, можливо, пам'ятає, не, не пам'ятаю, як я була у Франції, і думала, що то калина, там отакі грони, червоні ягоди такі. От вони десь уже в цей час повинні бути, слухайте. І воно, по-перше, не колюче, і я його по сітці пущу, і буде мені тут закривати. Буде така шпалера у мене з, з ягодами жовтими і з червоними. Цю піраканту я лишу. Я її ще не довела до ума, потім доведу, потім покажу. Так, я її лишу, тому що вона хоч і невелика, почала давати мені ягоди зразу, стільки ягід багато, а та щось, взагалі щось бісила мене вона, коротше. Так, ялівець, не пам'ятаю який, такий густющий-густющий був. І тут було, бачите, дві стволяки, он ще одна була, спиляли. Потім, ну, вже коли трошки воно впаде туди далі, я вже побачу, що знизу, можливо, ще щось там попідрізаю. І нарешті я бачу ось кущ хмелю. Тут такий гарний кущ хмелю. Дивіться, яка стовбуряка. Я нічого не, не могла зробити. Я не бачила, звідки він росте, де його корінь. Тепер все. Ай, колючики. Буду тут забризкувати весною тут все. Хочу прибрати оцей весь барвінок. Він мені тут заполонив всю клумбу.
Агресор ще той дуже гарний. Я його винесу десь чи на вулицю, або там до свекрухи город десь кину, нехай плететься там. Тут приберу, тому що він заплів мені тут все, у мене тут було очітків багато. І очітки, дивлюся, вже майже не видно. Коротше, доведеться тут попрацювати, бо доведеться вибирати все з корінцями. Або обрізати просто все при землі, потім витравлювати. Не знаю, побачу. І ось Blue Arrow, гляньте, що я з нього лишила, теж таку паличку. Паличку задрипану. Ну, скажу, що через рік, мабуть, ні, в цьому році точно не буде тут краса, а на наступний буде. Будемо такі колони підстригати, буде такі, знаєте, три колони. Ось одна, друга і третя. Я думала, середній зовсім прибрати, але його почистила повище, бо тут щось буде рости понизу. А тут така буде колона зелена та й все. Коротше, так я вирішила, придумала. Все думала, куди мені той... Е... Господи, забула приклеїти цей кущ, придумала сюди. Я тільки що розказувала про нього. Склероз, друзі. Кизильник, блін. А тут попиляємо, не знаю, можливо, сьогодні, можливо, завтра, післязавтра. Ну, на днях, коротше, це зробимо. <coughs> Бо в барвінок буду залазити вже коли тут підсохне більш-менш, бо я тут натоптала, як, як стадо слонів. <laughs> Витоптала тут геть. Ну тут практично ж кажу, майже там нічого і не росте. Все у барвінку, все. Тут у мене були черемники, нарцисів багато, я все повикопувала. І воно тут пішли ці дєбрі. Знаєте, вже часу не було займатися. Я так і лишила, ну, зелене і зелене, бур'яну нема, та й слава Богу. В цьому році хочу це зробити. Я в цьому році такий молодець оце зробила. Ще піраканту приберу і все. Ну тут ще доведеться з цим персиком розібратися, вже як піде потепління, тут треба забивати таку арматурину товстелезну, прикручувати до стовбура, бо цей персик скоро впаде разом з акебією. Тут, бачите, вже гілка відламалася, ну будемо обрізати її. Поки не відрізаю, бо там вон проволока йде, там крепиться виноград, треба його звідси прибрати. Та коротше. Сьогодні хочу почати зрізати цю лаванду. Отак лишу, щоб вона могла відбити. Хочу тут оце пообрізати. Сьогодні побачу, коротше. Вчора я викопала калікант. Да, копала вчора, ви знаєте, отам, де багато листя в садочку, на цій клумбі, що це так темно стало.
Багато листя, земля прикрита, слухайте, викопала, але такий комяра землі, бо ну нічого, занесла в хату, там розмерзнеться і буду сьогодні саджати в горщики. Так що буде, не знаю скільки так, бо воно все в землі там, буде калікант. Так. І ще калину тут викопала, але там вже стільки на неї замовлень, що навіть не знаю, чи вистачить її. Коротше, я тут попрацювала. Як бачите, ялівці повистригала. Будуть такі три зелені колони. І все. І буде кизильник, і буде калікарпа. Яка калікарпа, господи. Друзі, в мене щось з головою запрацювалося. Коротше, треба робити відпочинок. <clears throat> Все в ожеледиці цієї, капець, слизько, страшне. Що, друзі, поки я так не ходжу далеко, ну, хоча ходила свиням, нарізала комишів, напиляла. Тут, бачите, гляньте, які стовбуряки це повипилювало, це з ялівця. Дивіться, дивіться, яка стовбуряка. Ось ще одна. Ну, це тут ще тоньше, там ще товще. Лісоповал. <laughs> Ну все, більше таких уже дручумаків не буде. То все тоненьке. Все, бачите, ставочки. Ну, тут трошки розбивали лід, вода, а тут всюди лід. І знову передають нам похолодання, наче мало бути тепло, а тепер помінялася погода. Ну, там бачила взагалі і північ, да, в снігу засипає, ну і там далі сусідів наших засипає. А в нас ще так, слава Богу. Ну, обледеніння для нас це взагалі звичайна історія. Дуже часто буває. Ну, тут по газону ходити нормально, слухайте, а там далі ходиш як пінгвін той перебіжками. Все таке чорне, похмуре. Ну, скажу, що хоч ось понаходила такі кущики ще вічно зелені. Ось тут, бачите, як оця клумба, скільки там кілька, дві сосни, три сосни і все. І зелені немає, а все таке похмуре, чорне зараз. Хочеться додати якісь, якихось вічно-зелених кущів. Все-таки Там таку хвою, щось, ну, можливо, кілька посаджу такі, якусь таку цікаву. А тут хочу ще понасаджувати кущів вічно зелених, щоб було більше зелені на зиму. Тут лишила бересклет японський. Хочу з нього прямо таку деревину зробити. Бачите, тут оце вистрижу знизу кульку. Ну, така не кулька, трошки зелені. Ну, можливо, обстрижу, не знаю. І хочу пустити, бачите, туди наверх. Он там нехай собі росте. Тут, мабуть, ще знизу це познімаю, на живці піде. А тут, а цей. Вона потім дає такі червоні ягоди, ось такі. Бачите, ну вони не сильно червоні, але гарні. У мене був такий величезний штамп, я один продала. Лишилося ще скільки? Чотири. Хочу їх викопати, посадити у великі відра, треба купити. Просто щоб їх прибрати звідси. Можливо, хтось собі захоче, друзі, бачите? Ось один, ось другий, третій, четвертий, самий менший. Ну тут я цей просто пристригла. І просто можна зробити, як для загорожі пустити. А тут, коротше, не знаю, що мені з ними робити. Вони височесні, пересилка дуже дорога таких великих кущів. Так як і ось форзицію лишала, тепер не знаю, що з нею робити. Ці хай вже так тут і росте, квітне в садочку. Отак. З великими рослинами проблема. Дуже дорога пересилка. По п'ятсот, по шістсот гривень. Ну, можливо, хто захоче, не знаю. Гляньте, який кизильник гарний. Назву не записала зразу, хоча якщо пошукати відео, коли я купувала його, то, можливо, там назву і знайду. Трошечки бірючину поприбираю, це якусь зовсім викопаю, там, що зможу, поділю на горщики. Хочу, ну, такі хочу вічно зелених більше посадити тут. Злаки тут всі приберуться, всі хочу прибрати звідси зовсім. Все перенести, щоб тут були лише кущі. Буде таке зелене взимку, зелене. Тиси дуже гарні взимку. У мене їх, а скільки у мене їх? В дворі один, тут один і там один. Ага, ще під забором ось тут. Ну, так буду гуляти. Ой, друзі, обіцяють виписати е, ялини, сосни і почати гуляти по саду, показувати саме хвойні рослини, бо хвойних теж є.
Так, наче, слухайте, було тепло, в пальці вже замерзаю. Цей ще ялівець. Постригти теж вивільниться місце. Тут хочу підняти його трошки наверх, низ вистригти. Наче треба взятися за це. От такий сильно величезний. Таку трошечки підняти і потім таку зробити величезну кулю. Або так, я вже думала лишити лапами. Він, бачите, такий гарний з цими з насіннячками синіми своїми. І такі сиро, сіро, сіро-голубі, такі гарні. Можна буде так полишати лапи. Побачу, коротше, теж треба ще. Ніяк не можу його постригти. Ну, слухайте, він так пахне, зашевелила. Так, абрикоска наша мума ще тримається з бутонами. Ну, передають морози нам до десяти градусів, слухайте. Холодно. Ну, якщо буде отака земля вкрита, тут листя, тут не страшно. Я спеціально і не прибираю, і не очищаю. Зараз, бачите, все це таке сухе, чорне. Та що це з телефоном? Мабуть, змерз. Е, не прибираю нічого, щоб земля, ну, не виморажувалася. Якщо почистити землю, вдарить мороз, то це ризиковано. Так, все, друзі. Заношу телефон в хату. Я зараз телефоном не ходжу по надворі, бо дуже холодно. Заношу його в хату і йду працювати. Беру гумові рукавички і вперед. Іде, іде. <laughs> Так, все, друзі. Пішла далі обрізати. Все, що можна, хоч трошки, хоч якусь годинку-дві. Буду обрізати, а потім після обіду піду в хату саджати в горщики калікант. Все, друзі, бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна. І всім пока!